Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, цього разу дев'ять моделей від дванадцяти до двадцяти п'яти кінських сил, тому давайте знайомитись із оновленим асортиментом. Перший тракторець досить ексклюзивний, дев'ятнадцять сил, три циліндра, дев'ятсот вісімдесят дев'ять мотогодин, є міні-кабінка, коробка механічна, оберт на місці є. Звичайна трьохточкова навіска, по дисках він дев'яносто перший рік, а розмір резини вісім і три на двадцять два. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч умовних одиниць. Далі Ісекі Т М п'ятнадцять, трьохциліндровий, п'ятнадцять кінських сил. Це прямий конкурент Кубота джі бі п'ятнадцять, по дисках дев'яносто восьмий рік. Фреза кріпиться на двохточкове кріплення. Заявлено п'ятсот шістдесят дев'ять мотогодин. Коробка звичайна механічна. Вал відбору трьохшвидкісний. Ось такий має вигляд. Гарний передній міст. Bridgestone резина задня вісім на вісімнадцять. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. Honda T X двісті сорок один. Трактор ідентичний до Kubota G L двісті сорок один. Це кінець дев'яностих років, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Трьохточка є, швидкоз'єм є, дуга безпеки, захист від сонця. Реверс, коробка звичайна механічна, є гідропідсилювач керма, гляньте, як гарно виглядає кермо. Заявлене напрацювання сімсот сорок три мотогодини, керування боковим циліндром повноцінне і пам'ять задньої навіски. Оберт на місці також є. Гляньте, як мало потертостей по трактору. Вартість цієї моделі в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Кубота G L двісті двадцять один, потужність двадцять три кінських сили. Трактор довгої бази, вже кінець дев'яностих, а саме дев'яносто сьомий рік. дев'ять і п'ять на двадцять два розмір задньої резини. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкоз'єму і автопопадач карлану. Також бачимо, що є дуга безпеки. Давайте його притримуємо. По комплектації реверс є, гідропідсилювач є, коробка звичайна механічна. Оберт на місці, пам'ять навіски, функція боковий плаваючий режим. Заявлене напрацювання сімсот сімдесят три мотогодини. Підлога рівна, вал відбору чотири вперед, одна назад. Вартість даного трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою вісім тисяч двісті умовних одиниць.
Також спустили ось такий Saturn Kubota ікс двадцять чотири з міні-кабінкою прийшов. По дисках рік вісімдесят сьомий. Задня резина ще японська дев'ять і п'ять на двадцять два, трьохточка, швидкоз'єм. Ось таке от лобове скло, криша є. Наявність гідропідсилювача, оберт на місці також є, боковий циліндр також є. Коробка механічна, передок відключається. Вартість цього трактора сім тисяч сімсот умовних одиниць. Малюк Янмар ка е три, тринадцять сил, по дисках рік дев'яносто другий, вісім на шістнадцять розмір задньої резини. Він іде трьохциліндровий. Просте керування навіскою вверх-вниз, тут так само проста двохточка. Механічна коробка передач. І ось цим важелем можна обрати напрям руху. Одна швидкість назад і дві вперед, одна з яких повишена. Заявлене напрацювання двісті шістдесят вісім мотогодин. А вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою чотири тисячі п'ятсот умовних одиниць. Також отримали Kubota джі бі сто вісімдесят. Це рестайлінг Kubota джі бі вісімнадцять. По дисках він дві тисячі другого року. Є гідропідсилювач керма, заявлене напрацювання шістсот сімдесят три мотогодини. Боковий плаваючий режим є, оберт на місці є, рівна підлога, коробка механічна. Гляньте, в якому стані задня резина, ще японська. Розмір вісім і три на двадцять два. Трьохточка, ось так виглядає боковий, дуга безпеки. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою шість тисяч сімсот умовних одиниць. А це у нас Kubota ікс бі один. Потужність трактора дванадцять сил. Напевно, це найдешевший трактор, який можна замовити японський з трьохточкою навіскою. Бачимо, є у нас стандартна трьохточка. Ось так регулюється кут нахилу. Тут кузов іде з пластику, вал відбору двохшвидкісний. Коробка звичайна механічна, три вперед, одна назад. Така простенька панель приборів. Проте напрацювання тут є шістсот двадцять сім мотогодин. Три циліндра, як бачите, кліренс досить високий. Його вартість в комплекті з ґрунтофрезою чотири тисячі чотириста умовних одиниць, по дисках він вісімдесят третього року. Кубота джі ел двадцять п'ять, останній тракторець сьогоднішньої поставки. По дисках він дев'яносто перший рік, це вже трактор іде з посиленими мостами. Широка резина одинадцять і два на двадцять чотири. Механіка, реверс, гідропідсилювач, сімсот двадцять три мотогодини. Пам'ять навіски є, оберт на місці є. Керування боковим ось тут. Дуга безпеки, трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Вартість цієї моделі в комплекті з ґрунтофрезою дев'ять тисяч умовних одиниць. Ну що ж, ось ми і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Зустрічайте оновлений ряд.
Кубота двадцять п'ять з посиленими мостами на широкій резині. Кубота ікс бі один бюджетний з трьохточкою, трьохциліндровий янмарчик. чотири чотириста, чотири п'ятсот, двісті двадцять один, вісім двісті. Свіженьких років дві тисячі другий рік, Кубота джі бі сто вісімдесят, трьохциліндровий з гідропідсилювачем, ціна шість сімсот. Кубота джі ел двісті сорок один, або як пише Honda ті ікс двісті сорок один, вісім і шість, механіка, гідропідсилювач, дашок. Бюджетний Ісекі свіженьких років, компактний, маневрений, дуже комфортний, чотири дев'ятсот. І два тракторця з міні-кабінками. Міні-кабінки — це лобове скло і криша. Чотирьохциліндровий, який вартує сім сімсот. І дев'ятнадцять сил Астік з трьохточкою. Його вартість шість тисяч. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу. А скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення!